О. Слава Ісусу Христу! Йдемо нашого Іггі випускати на, на туди в пастух трохи, на пасовисько. Таке ще паші там нема, але
Але йде потрошки скубати.
трохи буде це. Де це відломлюється тут. Але перед цим хочемо обробити від кліща, від всякої зарази. От ножиці. Чи це собі так може бути? Так, тут є інструкція, так?
Та йде капати. На ногах у трьох місцях може. Тим більше, як у нього ноги лахматі.
На голові. На голові теж. Так, один раз тут десь. Раз, доста.
Ну та ж там намальовано все.
Тут другий раз десь тут. Так, потім десь тут. Так, чекай, я тут.
Та дивись. Робився по інструкції.
Це не рекламую, бо мені за рекламу не платять. Десь тут. Що то капає чи ні? Так, їдемо далі. Ти. На шиї. Є.
То гриву не показують, а коло гриви там на шиї, ну.
Ну, потім на головці. Так дивиться.
Думаю, що тут таке?
На грудницю. Тут. Ось тут. Може вони тут у нас найбільше лазять, ні?
Може бути.
Бляха, там багато. Так.
Того, що малюнок є, ні?
Ти щось капає тебе? Ти може рукавиці чи ні? Бо я вже цілився.
Та нащо рукавиці?
Тут десь. О, тут капнуло це, тут слабо я щось не треба знати. О, раз, два, три, тиснути, чотири.
Бо тут треба перевертати.
Це ще не стане зараз. А ногах. Раз, два. І так давно тут такої шерсті. Та не стає воно, я щось занадто.
Це роб...
Два.
Може стане. Все, це більше стане. А другий буде забагато.
Щось ти робиш не по інструкції все.
А ні, чи є вже?
Та то багато є, що ти лиєш?
Чекай. Тут де? Тут. Так. Я вже забув на пам'ять. Тут. Так. А, то є ще.
Ну, бате, ти ж не грайся.
Та коротше, і не бійся. Не бійся. Все. А решта так просто ізобільно полий.
Та ж диви сильне.
Так. Ще хочу зараз це. Тут коли кували, паском щось стиснули, і так як бубка, ну так як натерло.
Натер пасок, він сіпався.
Там і на, на задній нозі трохи.
Ну.
Хочу зараз чимось спреєм його зрів. Хочу то запшихати, то не файно буде, але, але зато здорово. Іду руки поряд помию, поки це я махом.
Угу.
І зараз. О, диви.
Ох, запах від цього на цілу конюшню.
За тебе ходити на двір. Так, тут від паска. Йому на це. Це буде сине робити.
Та то зразу не видно було. Добре, що додивився.
Та я перше, я... Коротше, я всі, ну, всі ноги йому перебирав, чи сухонько, все геть, файно сухонько, тут така бубка так. Шерсти сі купа. Доки тут не може.
Він ногами сіпав.
Так, він коли кували сіпав, натер, просто натер. І тут на задній нозі трошки. За хвоста не вижу. Отут кусочок теж. Я звища, то стече нижче, ні?
Ну.
Дороге зараз, блядь. О! Натер паском, коли кували, натер і таке, так як струбчик став. Не струбчик, а таке. Коротше, ви поняли, натер. То і тут було від труби, коли він був у цьому станку, тут теж від труби було, але тут сухонько, тут я це.
Коли спирався.
Це обстриг був, йому і тут зажило скорше, а там.
Там шерсті більше, ну.
А там дуже багато шерсті, бо то тако ніде нема проблем. Все файно, ну, я просто психаю там, де натер, сухонькі ноги. Капітан. Не боїться.
М-м.
Бо, бо ми цим надихаємо.
Стоїть тихонько, ну.
Я беру це, ти його нема поваги, ні?
Ну. Та дай навіть ти не хоче, він траву видить.
Це дурдом.
Травичка сочна, то де оце?
Тріється.
Поза- Закигнуло конкретно.
Такий запах. То, то яка стає на це, то треба просто відрізу, відрізувати, то, бо то не мішив той ярлик, бо то. І файно, то якраз одної стає на, на ці всі точки.
Ну.
А зараз буде тепленько, будемо його на річку вести і цим.
Другий раз вже буде.
Ці ноги файно все повимиваємо, повисушуємо. То не від того, що шерсть, це того, що натерло, кажу, паском, по-любому. То я зразу видів, що ранка. З цього боку нема, де. Нічого. А де то, то я тебе і пасти веду, що ти як це?
Що то? Що ти?
Ігі!
Його вже можеш випустити тут відкритого, і він ніде не піде.
Ну, Ігі! Йдеш уже? Встань! Пастуха взагалі-то нема що в нас. Ми заказали. Ох ти. Давай встань.
Ох ти його насинив. Насинив його. Але нічого страшного. От тут вітер добрий.
Так. Так, я думав не пускати його скоро, поки не відросте трава. Вже велика. А потім собі думаю, зараз різко напасеся. Як буде трава велика, теж не добре. Най постепенно, по чуть-чуть, по пару годин не привикає.
Потрошки, ну. Якби він сюди не зайшов.
Пускати?
Випускай, але пускай його вперед.
А де?
Ага, побіг туди.
Ох, я насинив тут.
То я кажу.
Нічого. То ж не пошкодив, не?
Це тобі не зима, що нема що пасти. Трави гине.
Трави вмирає. Фу, як надихлись.
То й мушка ти аж у вуха залітала.
А то там і я якраз і капнув над цим і над по, по збоку вухта.
Ну.
Нічого, ми просто вчимося тим.
Другий раз вже будеш знати краще як.
Бо то я. Свики треба подобивати. Вони не, це не свики. Ці свики подобивати.
Смачного і.